Усім привіт! Сьогодні до мене завітав наш друг Світлофорчик. І він пропонує нам пограти у цікаву рухливу гру. Ця гра на уважність. Якщо світлофор загорить червоним кольором, то ви маєте присісти. Якщо світлофор загорить зеленим, маємо крокувати далі та плескати у долоні. А от якщо жовтий, то потрібно зупинитися та підняти руки догори. Ну що, спробуємо? Один, два, три, гру!
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блип.
Червоний.
Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно. На Рух безмежний.
зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно,
Зелений.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
І Поспішав,
Зелений.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду
Червоний. Зелений.
На Колір мить, треба транспорт зупинить.
Червоний. Жовтий.
Стійте обережно,
Зелений.
Рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить.
Червоний. Жовтий.
І нема часу чекати,
Зелений.
Полум'ї горить. Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Жовтий. Зелений.
Червоний. Зелений. Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений.